Можливо, навіть ти вже чула цю ідею, але я хочу тобі сказати, що щоб зрозуміти її та дійсно бути майстром втілення будь-яких мрій, тобі потрібно почути її три тисячі разів. Тому я, навіть якщо ти вже чула її, будь ласочка, почуй її ще раз дуже уважно. І так, ми почнемо. Я буду тобі задавати дуже прості питання. Все, що тобі потрібно, лише відповідати на них. І так, поїхали. Зосередься, бо це дуже особливий момент у твоєму житті. Що це? Звісно, це ручка. А якщо сюди зайде собачка, вона прибіжить, і я так перед носиком їй. То що побачить собачка? Що вона буде робити з цим? М? Так, звісно, вона буде жувати її, гризти. А що це для собачки? Так, для собачки це іграшка. І це правда. Для мене це ручка, бо я можу писати, наприклад, уроки для тебе. А собачка це може гризти. Тому це для неї іграшка. Добре, давай підемо далі. А якщо я зараз покладу цю ручку ось сюди на стіл, і вийду я, і вийдуть усі собачки із цього місця. Чим саме у цей момент буде цей предмет? Ручка чи іграшка? Так. І ти, напевно, думаєш, не знаю, нічим. Або і ручкою, і іграшкою. І так відповідають усі люди, які чують цю історію. Звісно, це і ручка, і іграшка одночасно. А тепер давай спробуємо ще. Вона лежить отут на столі. І заходжу до кімнати знову я. Що я бачу у цьому предметі? Я бачу ручку. І якщо сюди зайде собачка, вона побачить іграшку. Так. А хто прав? Як ти думаєш? Хто правий? Я чи собачка? Звісно, оба праві. Бо коли я кажу, що це ручка, я дійсно бачу в цьому ручку. Я можу писати, ніхто не заперечує. Точно так же собачка. Вона бачить у цьому іграшку і може з цим грати.
Якщо це правда, і ми довели, що кожний бачить в одному предметі дві зовсім різні речі. Ми довели це. Якщо це так, як ти думаєш, ручка, її ручковість, вона походить звідки? Від цього предмету чи від того, хто на нього дивиться? Так, звісно, від того, хто на нього дивиться. І ми це довели тільки що, бо я бачу у цьому ручку, а собачка бачить у цьому іграшку. Так в чому ж секрет? Якщо це залежить від мене, то, по суті, я можу просто захотіти і змінити це на щось інше, як думаєш? Чи можу я так зробити? Ну, якщо це від мене залежить, від того, хто дивиться на неї, якщо це щось в мені, то я, мабуть, можу помріяти або якусь, не знаю, там, афірмацію прочитати чи мантру і отримати те, що я хочу. Наприклад, замість ручки я хочу зараз бачити діамант. Я була б не проти бачити діамант на своїй руці. Давай спробуємо. Я дуже прошу, давай з тобою зараз пограємо у цю гру. Ми спробуємо зараз разом. Давай заплющимо очі і дуже побажаємо, щоб це був діамант. Якщо це в нас вийде, то я обіцяю тобі п'ятдесят відсотків твої. Домовились? Давай. Діамант, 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 діамант. Давай розплющимо очі. Ні, на жаль, я все так же бачу ручку. І це говорить про те, що зовсім недостатньо лише просто мріяти. Зовсім недостатньо просто сильно бажати, бо я дуже сильно бажаю діаманта, його тут немає. А що ж тоді треба робити? Чому я бачу ручку? Чому собачка бачить іграшку? Що змушує мене бачити ручку, а не діамант, як би я цього не хотіла? Я розповім тобі. Це секрет, який тобі потрібно зрозуміти. І ми кажемо у цій системі, якій вже більше двох з половиною тисяч років, що є ментальні зерна, чи ми називаємо їх ще кармою, всередині мого розуму, які змушують мене бачити зараз ручку. А як же вони потрапили до мене? Зараз я тобі покажу.